Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Зайка ось тут <laughs> ходить. Ой, ой. Друзі, е- тема. Я на зиму забрала черенки тайдал ось такого кольору. І е, всю зиму я вирощувала, пробувала черенки, оці живці вирощувати. Е, виростила, е, ось, дивіться, ось отакі листки. В них гарні. Ось. Вони через те такі гарні, тому що в них, на них немає впливу сонця, вітру, дощу і всього-всього. І вони ось такі ніжні, гарні. Підкормлювала, підживлювала різними рослинками. Але коли я їх весною купувала, ось я з тієї, з тієї самої людини купувала, то листочки були ось такі. І коли я починала черенкувати, то вони були такі вузенькі і темненькі. А в хаті вже, коли вони росли, то вони вже стали ось отакі широкі, дуже гарні і зовсім не такі, як ці. Так от, вони дуже ніжні, я винесла все це на вулицю, і вони, ну, погоріли. Зараз я вам покажу, що я там наробила. Покажу вам ближче, як виглядають оці листки, що росли в мене в хаті всю зиму. На восьме березня вони заквітнули. Придивляюсь, роздивляюсь, а ось такі вони були. От я їм, їх такими саджала. Ось такі листочки були, точності такі ж самі. Ну, це Веста, а то Тайдал. Вона так само, сказали мені, розростається. І ось я їх обрізала, і будуть вони по-новому рости. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!